Привіт всім! Така в нас, друзі, ось така чудова природа тут. Захід сонця видно. А я буду сьогодні готувати вечерю на природі в такій затишній, в затишному такому куточку. Зараз приготую щось смачного. Так, такий буде в мене столик. Звичайно, напій буде, рушнички, мій любимий ножик. Так, все є. Іду, змайструю мангалчик такий для саджу. І будемо готувати сьогодні смажену картоплю. Ну що, ось змайстрував я таку піч, такий мангальчик. Зараз дров трошки принесу. І сьогодні приготую вам картоплю, смажену картоплю. Покажу вам, як правильно смажити картоплю на природі. Ось так. Так, дрова у нас є. Зараз буду розпалювати огня, але найперш треба підготувати нам картоплю. Така в мене буде такі чотири картоплини. І першим ділом треба дуже добре її вимити. Отак, як є, цілу добре помити. Ось така картопля чистенька, помив. Іду підготовляти до приготування. Так, підготую картоплю і буду нарізати на кружечки.
Картоплю я підготував. Так, нарізав на такі кружечки. Йду розпалювати огня. Хай розгорається. І йдемо приготувати ще один інгредієнт для жарки картоплі. О, ось такий чудовий продукт. Підчеревинка. Зараз будемо картоплю жарити з підчеревинкою. Так. Іду поріжу підчеревину. Такі кусочки. Жаримо підчеревинку, щоб трошки натопити жиру. Ось так, друзі, правильно смажиться картопля на природі.
Так, наша смакота, наша страва готова. Така картопля розвалюється вже, м'ягенька, черевинка, цибулька підсмажена. Так, друзі, я потрошки йду смакувати. Ну що, ось так приготував я картоплю. Дуже рецепт простенький, але дуже виходить смачно. Так, я йду, друзі, куштую. Такий красивий кусочок. Ох, Боже, як пахне. Так що я йду, друзі, коштувати. Підчеревинка. Ох, картопля. Ммм. Ммм. Ну і, звичайно, до такої підчеревинки п'ятдесят. Так, друзі, готуємо на природі. Всім нам добра, здоров'я. А я всім, друзі, дякую. Всім пока. Ммм. Це... Ммм. Це просто шедевр на природі. Ммм. О. Ммм. Смакота.